Фактично певні моменти вирішуються щодо множинності громадянства. Тобто у нас в Україні зараз визнається єдине громадянство, тобто в усіх правовідносинах з Україною громадяни України є лише громадянами України. Змінюються підходи. Тобто, якщо раніше особа мала для того, щоб стати громадянином України, фактично відмовитися від громадянства іншої держави, то наразі створюються умови, за яких відмовлятися вже не потрібно. Можна надати декларацію про те, що особа визнає себе громадянином України у відносинах з Україною. Цього буде достатньо, щоб Україна використовувала всі механізми і важелі впливу для виконання обов'язків і користування правами, які надає Конституція України, законодавство України. Ці зміни, цей законопроект несе в собі роль такого собі важелю впливу на формування, навіть на вирішення демографічної проблеми, в першу чергу в Україні, тому що нам потрібні люди і багато, скажімо так, тих, хто перебуває в еміграції, вони б, може, і хотіли б стати також і громадянами України, але приїжджати до України з урахуванням того, що тут війна, вони не мають бажання. Але долучитися до того, щоб бути частиною народу України, вони мають бажання, тому що мають в першу чергу історичне коріння, мають, можливо, якісь раціональні думки щодо переїзду в Україну і продовження своєї там господарської діяльності, наприклад, в Україні, тобто працювати на відновлення України. Найбільш позитивним моментом це те, що ми, як Україна, вливаємося у міжнародну спільноту, починаємо відповідати тим стандартам, які в міжнародній спільноті виставлені до громадянства.